Всім привіт, дорогі мої друзі! Ласкаво запрошую вас в наш садочок. Оце ялина біла канадська, яку я купувала в тому році восени і садили ми її. І ось подивіться, вона так, я її постійно прищіпую. В цьому році теж ось. Оце приріст цього року. Подивіться. Це прищипнула вже. І потім почала рости, подивіться, подивіться, роздвоєна отака верхушка, верхівка. Це не знаю, що з нею робити, можливо, одну обрізати. Оце ось недавно вона отака виросла. Оце в неї такі особливість така. Я вже казала, що в канадських ялинках вони починають прирости давати. Ось, ну, по другому кругу, правда, тільки два прирости. Весь, все пішло сюди і трішки ось. Вона така серебриста біла ялина називається. <clears throat> Така гарнюня. Барбарис мій Рубістар, який я посадила недавно. І зараз ранок. Всім гарного ранку. Квітує льон, який я постійно вам показую. Ось така краса. Тільки що ось відкопала звідсіля е, ділянку хости, поділку, поділку хости. Вона тут уже розрослася, так вже велика, така здорова. Це голуба блакитна хоста. Отака вона невеличка росте, отакі листячко таке в неї невеличке. Як називається, я не знаю, куплена вона вже давно. І вже оце четверте, четвертий кущик, який я розсаджую на своєму участку. Вона така компактна, гарна хосточка. І квітує блакитними такими квіточками. Бусковими, можна сказати, не блакитними, а бусковими. Зараз покажу, куди посадила. А посадила я її ось тут, біля моїх хост, під сливою. Тут слива така розлога росте. Тільки слив в цьому році нема, ну, може, там декілька було на дереві, а так нема. Ось тут була материнка росла, душиця. Вон там іще залишилося, треба тут теж прибрати, бо в мене ось вона і там з цієї сторони росте.
От. І тут росла, я її прибрала. І там, мабуть, приберу. Може, досаджу, досаджу оці ем, овсяницю, щоб вона була. Отут у мене доріжка з овсяниці. Ну, от нехай буде брунера там зовсім малесенька, не видно її. Ось, отаку хосточку, поділку я сюди посадила. На дно ямки додала ось нітроамофоски трішечки. Треба ж її підживити. І оцей ентоцид, який я постійно вам показувала, що додавала від оцих шкідників. Ну і що я вам скажу? Розчарувалася я, ну, в цьому ентоциді, тому що сьогодні копали картоплю, а навесні, коли садили картоплю, я додавала в кожну ямочку оцей ентоцид, кожну ямочку так присипала, як, ну, знаєте, як присалювала. Думала, ну не буде ж оцих шкідників. Тут написано, що вони муміфіцируються. От, і дуже добре, і всім розказувала, яке воно добре. Ну, і не тільки ж я, і, звичайно, і другі блогери розказували. Ну, а це ж я вам кажу, що е, копали картоплю і викопали там, як був личинка хруща, і раніше вони були, і зараз вони є. І нічого з ними не, не сталося. Нічого, ніяких <laughs> мумій я там не побачила. Поки поїдену картошку побачила, картоплю. Ну, ось так. І я думаю, що будемо копати картоплю, і в кожній ямці знову буде оці личинки хруща. Так що витрачені на вітер гроші. І це ж друга вже баночка така. Це ж купувала. Думала, виведу цих личинок, не буде нічого. Ага. В цьому році і бронзовки, і личинка хруща є, і все-все є. Не знаю, чим уже їх травити і чим їх знеш... знезаражувати, як кажуть. Отака біда. Ну, а все ж таки ось зробила красу. І наразі ми хочемо, я вже вам казала, коли садила оцю хосту, хочу викопати ще й цю материнку, душицю звідсіля. Бо там таке коріння, треба прибирати її. Я краще сюди ще посажу овсяницю, отак продовжу. Ох, там ніяк не докопається. Таке вже коріння. Це приберемо зараз і потім досаджу овсяницю. А ще в мене є ось, ось тут Ось така осока бронзова. Ось така гарнюща. Тут кущик. І ось тут під деревом ще один, і там далі ще один. Три кущика в мене таких. І це дивлюся, тут такий гарний кущик вже наріс. Можливо, його поділити треба та туди посадити. Це я подумаю, <laughs> викопаю та, можливо, так і зроблю, бо він тут один росте. Так. Ось викопала все ж таки. Подумала, викопала цю бронзову осоку. Я одну хочу отут посадити, другу тут. І ось <clears throat> овсяницю, подивіться, з яким комом викопала землі. Ось таку теж тут продовжимо, посажу. І наразі що ми зробили, подивіться. <laughs> Ну, от така композиція в нас вийшла. Я думаю, що непогано. Як на вас, на ваш суд. <laughs> Пишіть. Ну от, так буде. Хоста, по бокам будуть рости, осока буде рости. Вона, бачите, такі випускає колосочки такі. Вона така повітряна, гарна. Та не там росла, а тут буде якраз добре. А це в мене були сіянці, посіялись та теж не там росли. І ось я їх пересадила. А ці вже, ой, кущі, бачите, які вже старі, їх треба вже оновлювати. Будуть сіянці, буду старі викопувати, тому що ділити мені не подобається. Більше мені подобається все-таки, коли молоденький посадив, і він тоді нарощує кущики гарно. А коли поділиш, ось воно таке виходить. Зараз я вам покажу. Ось тут я теж робила таку доріжку і ось ділила. Це сіянець, ось посадила. Він гарненько, бачите, виглядає. А це ось поділила, і вони таке, щось несуразне таке. Воно згодом, можливо, і наросте, оце все прибереться, і воно наросте, але ну, виглядає зараз не дуже гарно. Ось так. Відпочили в обід, бо жарко було. А тепер зараз <laughs> поп'ємо кави з малинкою і підемо далі працювати.
Це в мене кущ гортензії Селекшен. І ось хотіла вас запитати, чи правильно я роблю. Раніше я такого не робила, бо я не фахівець, і це все для мене, ну, я тільки весною її обрізала. А зараз дивлюся, ось такі гілочки, які йдуть, ось такі мілесенькі, вони, вони заважають тільки. Ось дивіться, ось цю, ось така міленька така, ось тут міленька. Ось бачите. Просто обрізати, щоб вони не тянули соки з гортензії, щоб оці шапки були гарні. А ось я вже ось декілька обрізала, а потім, думаю, покажу ж вам. Ось дивіться, оця, оце ж, бачите, йде така з головного стовбура. Ось таке от відросток такий. Ну, ця буде квітувати. Ось це мілесеньке тут теж обрізати. Ті, що всередину йдуть. Ось всередину вона йде. Теж обріжу. Тільки заважає. Ось такі малесенькі. Ну, це для мене, я думаю, що так, це інтуїція моя так підсказала, що так зробити. Я думаю, облегшити кущику зростання. А ці, оці я могла б теж обрізати, але все ж таки я хочу їх використати для відводків. Потім я їх прикопаю восени і вирощу ще кущики. Тому що, дивіться, ось цей кущик, ось прикопаний. Це вже я буду... Ой, не видно. Ось дивіться, оцей кущик, бачите, такий вже наріс. Це прикопаний, ось цеглинка. Оце прикопано. І я вже восени буду його відсаджувати. Потім покажу, як я це буду робити. Ну, відщіпувати від головного куща секатором, відщипну і подивимося, яке там коріння. Чи, можливо, пересаджувати вже на постійне місце, чи, може, посадити в горщик. Ну, подивимося потім. Це вже, це вже буде потім. А ці залишу, щоб прикопати знову. Ну, мені так краще подобається Як кажуть, менше догляду <laughs> за тими живцями, тому що живці постійно треба поливати, дивитися. Тут як даже і пропустиш трішечки, воно не полієш, то тут надійніше все-таки він, він від материнського кущика бере свої поживні речовини. Ось тут у мене така туя Містер Боулінг Бол. Подивіться, яка вона вже гарна виросла. Ось така кулька. Ось така кулька. О, побачила в ялівці бур'янинку. А це ялівець Спартан. Ось такий. І дивлюся, в нього зовсім нема. Він якось так росте незрозуміло. І я хочу його, ну то вже згодом, зробити з нього такий, як куб. Підстригти, подивлюся, не знаю, як вийде чи не вийде. Я його навесні стригла і дивлюсь такі, подивіться, які прирости. А це ж все цьогорічні прирости. Сантиметрів двадцять, а то деякі й тридцять. Ось такий ялівець Спартан. Подивіться, який я гарний букет із сухоцвітів уже зробила на зиму. Висушила деревій, тисячолисник. Ось такий перлинник, тисячолисник теж. Деревій цілолистий ще, ось це білий. Це злаки. Тут ехінацея, рута ось. Ось такий буде в мене стояти в будинку і прикрашати в вазі отак. Зараз якраз можна зробити такі букети, висушити. Буду ще, хочу ще щось засушити. У мене ще кувшин такий є, і я хочу теж, можливо, гортензії засушу і ще якісь злаки. Так, зроблю таку композицію. Потім покажу. Такий гарний вийшов букет в мене.
Подивіться, яка в нас яблуня. Так багато яблук в цьому році. Бідні гілки просто не справляються з цими <laughs> яблучками. Ну, наливаються яблучка, гілочки опускаються. І подивіться, що ми вчора зробили, тому що підв'язували. Ці підв'язки не тримають. Все воно рветься, опускається і, ну, не годиться зовсім. Ось бачите, під, підпорки поробили, тому, тому що вже й проходу тут не було ні пройти, ні, як кажуть, не проїхати. <laughs> Ось, дивіться, це вони червона, червоні яблучка, вони потім так поналиваються, будуть такі здорові, гарні, я потім буду вам показувати. А ось, подивіться, зовсім гілка опустилася, але ми вже її не, не, не трогаємо, тому що ось там підпорка є. І вона вже зовсім на землі, подивіться. Будемо восени, мабуть, обрізати гілки, формувати. Бо в тому році не було стільки яблук. Було там декілька яблучок і все. Ось, а вона якось через рік. Один рік дуже багато було, потім трішечки, і в цьому році знову ось наростило стільки яблучок нацеплялося. Дуже гарна яблунька, вона зимня, до зими вона там до, можна і до весни її зберегти. При правильному і гарному зберіганні, то вона дуже гарно зберігається. І смачна, смачні яблучка. Ось такі красунчики вже починають потрішечки забарвлю, забарвлюватися. Ось такі. Ну, все, от і все. На, на все добре, всім миру, добра в ваших сім'ях. До зустрічі!